Вітаю! Зараз будемо оглядати ще одну таку дуже корисну і цікаву річ. UPS для пристроїв типу роутери, абонентські термінали, домашні відеокамери. Ну, все, що живиться 5-12 вольт. Так, ось такий він виглядає дійсно преміум. Виходи під штекер 5,5 2,1, 5, 12, 9 вольт. Ще USB є. Є ще селектор 1524. Не знаю ще для чого. LAN. PoE, це управління якесь. Виходи LAN. Так, значить, що у нас є в комплекті? Дуже корисний кабельок з розгалуженням на 2 DC 5,5 2.1. Тобто це у нас, наприклад, роутер і абонентський термінал, у кого оптоволокно. То, що треба. Що доктор прописав, як кажуть. Раз, 12. Зараз ми заміряємо. Так, відповідно, включаємо, вмикаємо. О, він ще й заряджений на 100%. Так, зараз дивимося його опис. Це, відповідно, батарея на 10400. Досить пристойно. Вихідне 18 Вт. Прекрасно. 5, 9, 12 вольт, USB порт, PoE порт. Так, кабель живлення. Сюди вмикаємо. Це він, відповідно, йде на зарядці собі, коли є світло. Коли нема світла, вимикають. Він автоматично йде. Зараз заміряємо. Так, відповідно, ми порт 11,7, ну, 12 вольт. Видає без підключення до живлення. Відповідно, другий. 11,7. Супер. Є роутери на 9 вольт. Є, наприклад, камери домашні, там на 5 вольт або 9 вольт. Відповідно, ще один є кабель DC-DC. Подовжувачі різні. Все заживляєте, без світла, все працює в онлайні безперервно. 10 400 має тримати роутери, скільки беруть ампер? 1,5 ампера. <clears throat> Ще цікаву таку річ я помітив. Я замовив цей на 10 400, а друга версія була на 8000. Але я дивлюся, що та 8000 навіть цікавіша була. Значить, там 4 блока по 2000 мАч, це 8000, але там залізофосфатні акумулятори. От, у мене літій, я так розумію, 10 400. От, а там залізофосфатні. Така сама модель. Оця DC 1018P. Ну, я думаю, що я з літієм теж непоганий варіант. Але майте на увазі, що 8000 акумулятор це є залізофосфатний, що дуже навіть приємно. Ось такий UPS. Дуже корисна і актуальна штука. Перевіримо в роботі, але виглядає дуже якісно. Дійсно, як в описі написано, Premium Quality. Так, другий порт. Ну так, відповідно, ще заміряємо. Теж нам показує 9 вольт. Все чітко. Все, покористуюся, дам ще один огляд.